Вітаю вас! Да, я знаю, що в Україні війна. Але мій глядач, точніше спонсор, задав мені таке запитання. Ну, війна ж то закінчиться, однозначно. Мало того, скоріш за все, Україну приймуть євроспільноту. Однозначно. І він питає, а як же от успішно вести бізнес в Європі? Як в Україні ми знаємо, а як там вести бізнес? Дуже цікаве запитання. Якраз відео по цій темі. Я дуже добре знаю, як вести там бізнес. <laughs> Да. Тому на сьогоднішній момент все, що було, все <laughs> я там не веду. Розумієте, така ситуація, бізнес взагалі вести важко. І якщо ви дійсно хочете займатися бізнесом, ви завжди повинні подумати, як ви потім вийдете з нього. Це дуже важливо. Розумієте? Але зараз ми говоримо не як вийти, а як зайти. І я дійсно хочу зробити таке відео. Це не, знаєте, така, не піар, не якісь там міфи, а от таке реальне відео для тих, хто дійсно реально захоче зайнятися бізнесом в Європі. При цьому, розумієте, яка ситуація, якщо все-все розповідати, це буде дуже багато. Я вам розповім саме основне. Помилки. От які помилки не треба робити. Розумієте, от, ну, помилки, які вам будуть заважати, які сто відсотків приведуть до банкрутства вашої компанії. Або навіть не до банкрутства, взагалі навіть початку не вийде. Зрозуміло? Я якраз хочу про це зробити це відео і вам так популярно розповісти, знаєте, так, дилетантськи, але ви зрозумієте, що не треба робити там і як треба себе поводитись там. Тому що велика помилка наших людей, дуже велика. Ми звикли працювати в Україні. Тут є свої нюанси, але ми це звикли. А там інші правила. І наші хлопці або дівчата не дуже це розуміють. Як результат, попадають в халепи. Тому відео якраз для тих українців, які хочуть зробити успішний бізнес в Європі. Ну, не обов'язково зараз. Ну, навіть на майбутнє. Ну, можливо, якщо зараз в Європі, можливо, зараз. В будь-якому випадку я вважаю, що це відео буде дуже доречне, корисне і виключно для членів клубу економічної мудрості. А як же ви думали? <laughs> Так що, якщо ви не член клуба, там є кнопочка спонсорства. Тисніть, станьте членом клуба, і це вже буде перший крок, коли ви трішки зрозумієте. В Європі за все платять.
Безкоштовний сир ви знаєте де? О, молодці. А в Європі взагалі от, е, прийнята практика, що будь-яка консультація коштує дуже дорого. Розумієте? І вона тоді дійсно має вартість. А те, що безкоштовно, це не консультація, це піар. <laughs> Тому для членів клуба економічної мудрості починаємо відео. Як зробити успішний бізнес в Європі. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.